Усім привіт! Ви на каналі КУБІК TV. І зараз ми з вами поговоримо про таку машину, як TS-54. Тож, відразу жміть лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще це не зробили. А вам гарного перегляду. Тож, TS-54 – це перша у грі американська двоствольна машина 8 рівня. Як вона виглядає ззовні? А ось як. Зараз я вам це демонструю. Незвично бачити двоствольний танк у грі, щоб це був не 703 або ИС-2-2. Зразу вам хочу сказати, що середнє пробиття танку буде від 208 до 218 мм. Швидкість польоту снаряду становить 878 метрів в секунду. Голдові снаряди ми маємо під калібри вже з пробиттям 241 до 252, і швидкість польоту снаряду сягає 1098 метрів в секунду. То середня шкода в нас від 210 до 350, тобто середня 280. Ну що ж, давайте перейдемо з вами до порівняння з такими машинами, як 703-2 та ИС-2-2. Тож бачимо, середня шкода у нас 280, у 703 це 390 і ИС-2-2 це 300. Середній показник. А ось уже швидкість перезарядки у нас максимальна, саме найшвидша. Становить 6,86, а загальна 13,72. Також бачимо, що швидкість залпу у нас становить 2 секунди. По оберту навколо осі у нас також максимальна, навіть ми швидше, ніж ИС-2-2. Гармата у нас опускається на мінус 8 і вверх піднімається на 20 градусів. Час зведення у нас просто шикарно максимальний 1 секунда 72 соті. Розкид на 100 метрів сягає 0,33. І середня шкода у нас в одну хвилину сягає 2449 одиниць. По бронюванню, як бачите, в корпусі у нас 102 мм, у башні цілих 305.
Що по динаміці? Маємо двигун 800 кінських сил, максимальна швидкість у нас 40 км, назад 15. І ось також ви бачите всі характеристики загалом. Тож, перейдемо тепер до того, як же можна буде отримати цю машину. Цю машину можна буде отримати, коли Wargaming введе таку функцію, як WOT+. Це наче як підписка. Ви купляєте додаткову підписку і вам приходять бонуси на зарахування на аккаунт, різні плюшки. І одною з них можна буде вибрати собі в ангар TS-54. В принципі, дуже цікава машина. І за свого зведення вона відчувається дуже приємно. Тож, з вами був КУБІК TV. Це був огляд на TS-54, нову американську двохствольну машину 8 рівня. А я кажу вам всього найкращого, тихого та мирного неба над головою. Слава Україні!